Міська інфраструктура по-європейськи. Владці зробили ділянку проспекту у самісінькому центрі Чернігова частково пішохідною. З вісімнадцятої у будні та з дев'ятої у вихідні до двадцять третьої години рух механічних транспортних засобів на ділянці проспекту Миру забороняє відповідний знак. Необхідність цьому виникла не сьогодні, адже після відкриття низки ресторацій потік пішоходів збільшився в рази, і тротуару, частково зайнятого літніми майданчиками, вже не вистачає. Ще нещодавно прогулюватись ось так по дорозі було не тільки небезпечно для життя, але й порушенням правил. Проте вже два дні, як ділянка проспекту Миру від історичного інституту до Красної площі стає пішохідною. Чи буде у Чернігові свій Хрещатик та що про це думають пересічні містяни?
Як автомобіліст негативно, а як пішохід е, терпимо, непогано. От зараз, бачите, пропустили автобус, проїхав, проїде ще таксі, ще хтось. Як так можна спокійно ходити? Все рівно вона не сто відсотків перекрита, ця проїжджа частина.
Тобто, вважаєте, якщо перекривати, то сто відсотків?
То повністю так.
Ну, пока еще не привыкли, недавно только э, прочитали в, ин- в, в интернете, что можно.
Проте в соціальних мережах новину про пішохідний проспект зустріли хвилею скептицизму та навіть негативу. За словами поліціянтів, водії в цілому з розумінням ставляться до нововведення і без конфліктів слідують об'їзним маршрутом. Проте бідкаються, що на постійній основі при в'їзді на пішохідну ділянку доцільно встановити автоматичний болард, а не патруль. Так це реалізовано, наприклад, у Львові. Проте добре діло робилось, вочевидь, поспіхом, бо містяни, як виявилось, не знали про нововведення, а встановлені знаки не видно за деревами.